Добрий день! Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, як писати йонно-молекулярні рівняння. Дивимося і намагаємося це все зробити. Пишемо рівняння реакції H N O три плюс барій O H двічі дорівнює. Буде утворюватися дві сполучки нові. Тобто ми згадуємо, що ми ділимо навпіл середнє з середнім, крайнє з крайнім. Якщо в нас крайнє з крайнім виходить H O H, ми розуміємо, що ми не записуємо H O H, а пишемо H два O. Плюс буде утворюватися барій N O три, тому що перший пишеться металічний елемент, другим кислотним залиш... кислотний залишок. Буде утворюватися барій N O три. Але якщо ми подивимося в табличку розчинності, то ми побачимо, що барій у нас два плюс це двовалентний, N O три одновалентний, тому це буде барій N O три двічі. Далі дивимося, нам потрібно урівняти. У нас N O три два штучки стало, ставимо двічку, гідрогенів стало два плюс два – чотири, ставимо двічку, стало чотири. Тобто все у нас урівняно. Нам обов'язково треба передивитися, чи розчинні чи не розчинні наші сполуки. Користуємося табличкою розчинності. H N O три шукаємо H і N O три шукаємо. N O три, ось у нас на перетині H N O три, у нас записана буковка R, це означає розчинний. Наступне барій O H. O H, зрубка барій, ось у нас він розчинний. Вода в нас, як малодисоційована сполука, вона не розписується на йони, тобто ми її не будемо розписувати. І барій N O три. Барій N O три, дивимося вниз, розчинна речовина. Це ми все позначатимемо зараз. Тобто розчинні речовини у нас розписуються на йони. Пишемо два H. Дивимося в гідрогена скільки? Плюсик стоїть, да? Тому пишемо H плюс, плюс два відноситься й до N O три, пишемо два. Дивимося в N O три мінус, да? Так і пишемо це два N O три мінус, плюс барій. Це шукаємо барій, бачимо, що він два плюс, два плюс, плюс O H, але бачимо, що їх дві штучки, поставили двічку наперед, O H мінус, да? Бо якщо ми подивимося в табличку розчинності, то O H у нас мінус. Дорівнює, воду ми не розписуємо, це буде два H два О плюс барій два плюс, плюс два N O три мінус. Вже не дивимося на табличку розчинності, тому що ми вже на них користувалися. Тепер з лівої та з правої сторони від дорівнюємо ми закреслюємо однакові йони. Шукаємо, гідрогени не повторюються, N O три, N O три повторюється, ось ми їх закреслили, барій повторюється. Записуємо те, що в нас залишилося. У нас залишилося два H плюс, плюс два O H мінус дорівнює два H два О. Тобто ось це в нас було рівняння в молекулярному вигляді. Це у нас повне йонне рівняння. В даному випадку це у нас скорочене йонне рівняння. Ми маємо перевірити, що у нас однакова кількість елементів, тобто два гідрогена ще плюс два гідрогена – це чотири, чотири гідрогена, два оксигена, два оксигена. Тобто все правильно у нас вирішилося. Переходимо до наступного. Пишемо, то було перше, це пишемо друге. Напишемо, що барій С О три, барій С О три плюс H хлор дорівнює барій хлор два, да, тому що крайнє з крайнім, плюс H С О три. Але H C O три за рахунок того, що гідроген одновалентний, С О три двовалентний, стає H два С О три. Двічку поставили біля хлору також за рахунок того, що барій двовалентний, хлор одновалентний. Дивимося, що H два С О три – це в нас нестійка кислота, яка відразу розкладається на С О два і H два О. Але все одно нам треба передивитися в табличку розчинності наші речовинки. Барій С О три шукаємо барій С О три. Бачимо, що барій С О три у нас не розчинний, це означає, що ми ставимо стрілочку вниз. H хлор дивимося, гідроген, хлор, да? Розчинний, барій хлор два дивимося, барій хлор два розчинний. І у нас ще там є у нас С О два і H два, ми пам'ятаємо, що це у нас речовинки, які не розкладаються на йони. Те, що розкладається, будемо розкладати, те, що не розкладається, так і залишати. Проставили двієчку для того, щоб урівняти хлори і гідрогени, і все у нас тепер урівняно. Барій С О три, оскільки він не розчинний, ми його так і залишаємо. Плюс два H плюс, плюс два хлор мінус, тобто всі заряди, я дивлюсь таблички розчинності, дорівнює барій два плюс, плюс два хлор мінус, плюс С О два, ми вже не пишемо саму кислоту, ми пишемо те, на що вона розклалася, плюс H два О. Дивимося з лівої та правої частинки, чи є в нас речові елементи, які в нас, точніше, в нас це йони, які в нас повторюються. Дивимося, гідрогени не повторюються, хлори повторюються, закреслили його. Тобто ми скоротили, тепер можемо написати скорочене йонне. Да? Буде в нас барій С О три вниз плюс два H плюс дорівнює барій два плюс плюс С О два вгору плюс H два О. Це у нас було у нас молекулярне, повне йонне рівняння та скорочене йонне рівняння. Запишемо ще одне. Там у нас виходить, що у нас було рівняння, в якому утворювалась вода. У нас було рівняння, в якому утворився газ. Тепер напишемо рівняння, в якому ще утвориться е, осад.
Пишемо. Натрій два С О три, натрій два С О три, тільки натрій два С О три плюс плюмбум Н О три двічі дорівнює плюмбум С О три, да, бо крайній, середній, середній, плюс натрій Н О три. Це у нас крайній з крайнім. Дивимося, плюмбум двовалентний, С О три двовалентний, нічого не представляємо, натрій одновалентний, Н О три одновалентний, нічого не представляємо. Але треба урівняти, тому що ми бачимо, що натрію було два. Ставимо двічку, відповідно, Н О три стало також двічку, тобто у нас все урівнялося. Треба дивитися в табличку розчинності, що в нас розчинне, що ні. Дивимося, натрій два С О три. Натрій два С О три, шукаємо розчинне. Е, наступне у нас іде плюмбум Н О три. Плюмбум. Шукаємо Н О три у нас передостанній, шукаємо ось у нас плюмбум Н О три розчинний. Утворюється плюмбум С О три, плюмбум і С О три. Шукаємо з С О три, дивимося, мало розчинний, це означає, випадає в осад також. І натрій Н О три, шукаємо натрій Н О три, він розчинний. Тобто ми з'ясували, що плюмбум С О три випаде в осад. Розписуємо на іони все, що не випадає в осад. Натрій два натрій плюс, плюс С О три два мінус, плюс плюмбум два плюс, плюс два, е, так, два Н О три мінус дорівнює плюмбум С О три, який випадає в осад, плюс два натрія плюс, плюс два Н О три мінус. Скорочуємо все, що у нас повторюється. Повторюється натрій, повторюється Н О три. У нас залишається плюмбум і С О три. Дивимося. Плюмбум позитивно заряджений, тому його треба написати наперед. Буде плюмбум два плюс, плюс С О три два мінус дорівнює плюмбум С О три, який випадає в осад. Ось так у нас правильно записано. Тобто все має бути так.